Про корупцію в Верховній Раді знають вже всі. На чому наголошує Сила нації? На тому, щоб всі закони, які голосувалися за гроші, за ті конверти, які брали депутати, вони не є легітимними. Тому що кожен закон, який був проголосований, і за нього отрималися гроші в конвертах, це корупційна схема. Тому це все прийдеться відміняти однозначно. А ситуація в чому? В тому, що корупція настільки стала популярною в Україні, що, дивлячись місцеві царьки наверх, що там все можливо, будь-які закони, за будь-які гроші, за будь-які схеми, нічого їм за це немає, ніхто ні за що не відповідає. Звісно, в нас на місцях роблять, що хочуть. Що хочуть. А особливо вони роблять те, що приводить до того, що ми маємо на сьогоднішній день. А саме, ви бачили по Києву, поперемерзало все. Звісно, все зараз будуть списувати на війну, на прильоти. А чому ви не готувалися? А чому ви не докладали зусиль? А чому ви не перевели міста та села на альтернативні можливості отримання енергопостачання? Чому ви цього не зробили?